Моя перша мрія, як і в кожного українця, це мир і перемога. Також я мрію і прагну стати психологом, щоб уже зараз, під час війни і після неї разом із собаками допомагати людям знаходити спокій, підтримку і віру. Ми всі вчитимемось жити заново, і я хочу бути поруч на цьому шляху.
Я мрію під час свого річного навчання в С Ш А гідно представити ліцей і довести, що наполегливість і любов до навчання відкривають двері у великий світ.
Я мрію про звичайне буденне життя під переможним українським небом. Я мрію, щоб в Херсоні, в наших дитячих садочках, школах і університетах було гамірно від дитячого сміху. Я мрію про те, щоб зло було покаране. Я мрію про перемогу.
Я мрію, щоб у кожного були моменти, за які хотілось дякувати життю, щоб сміх лунав частіше, аніж вас опановували сумні роздуми.
Я мрію, щоб в Україні закінчилася війна і всі наші захисники повернулися додому живі та здорові.
Я мрію, щоб Україна стала місцем сили для всього світу.
Я мрію про мир, я не хочу війни. Хай біди до нас не знаходять стежки. Три роки сирен без тиші і сна. Нехай вже нарешті скінчиться війна. Я мрію про щастя і спокій в країні. Так хочу, щоб мир панував в Україні.